Коли ти зустрінеш кохання? Давай подивимося. Тут скоріше не про час, а про те, в яких енергіях ти будеш, яких енергій ти наповнишся, сповнишся, які енергії будеш проживати. І зустрінеш тоді після цього кохання. Та ти послідовно, поступово, не спіша, крок за кроком, будеш йти до своєї мети. Можливо, це фінансова мета, можливо, взагалі мета в особистих стосунках, але ти знаєш, до чого ти йдеш, ця ціль у тебе перед очима, і ти поступово до цього будеш йти. Коли ти зустрінеш кохання, в яких енергіях ти будеш? Так. Угу. Дивіться, для того, щоб зустріти кохання, дійсно, ти його зустрінеш. Але лише після того, як прибереш нечесності якісь, от, будеш відкритою, щирою, позбавишся від, ну, тобі чогось не вистачає, можливо, ти виниш в цьому когось. Це може бути і в фінансах, це може бути і в особистому житті, вроді би є людина рядом з тобою, але ти відчуваєш себе самотньою, можливо, хтось залицяється, але ти не береш, ну, тобі не те, не то. От коли ти поставиш крапочку на всьому цьому, коли ти зміниш свій внутрішній світ з негативу, з неприємностей, з холодностей, коли ти будеш строго діяти розумом, продумувати все наперед, коли ти виключиш, тут ні одної карти немає кубкової, дивися, коли ти від цього позбавишся, коли ти перестанеш фокусувати увагу на грошах, поставиш на цьому крапку, тоді ти зустрінеш кохання. Ще. Угу. Так, прийде до тебе по суду, коли ти виконаєш оці всі трансформації в своєму житті, тобто зміниш негатив на позитив, то тоді дивися, те, що до тебе тривалий час йшло, але минало тебе, да? Обходило стороною, якби йшло до тебе, але проходило мимо, то буде в тебе король мечовий, це повітряної стихії король, той, який теж не дуже полюбляє показувати свої емоції, але він показує своє відношення до тебе тільки вчинками, діями і все продумано. Тобто він Людина дипломатична, не проявляє емоції, але показує результатами. Можливо, щось купить, можливо, щось зробить. Отака людина до тебе йде, тривалий час уже йде, але дивися, ти закрита і це ніяк не настає. Але уже ж дивися, пора вже це все закінчувати, тому що вже скоро, дивися, труби трублять. Варто вже, щоб ця людина до тебе дійшла. Він давно тебе шукає. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.